Військовослужбовці тридцять першої окремої механізованої бригади двадцять п'ятого червня звільнили Рівнопіль Волноваського району.
Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Напередодні в ефірі телемарафону речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень зазначив, що минулого тижня зе ес у звільнили позиції під Красногорівкою Мар'їнської громади, які були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. В Авдіївці внаслідок обстрілів російських армійців минулої доби травмована одна людина, повідомляє поліція Донеччини. Армія ер еф поцілила по місту з авіації, влучила у приватний будинок. Протягом доби російські окупанти чотирнадцять разів відкривали вогонь по Донецькій області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
З артилерії російські війська обстріляли Красногорівку, поранили чотирнадцятирічну дитину. Ще одну цивільну особу травмовано в Сухій Балці Торецької територіальної громади. Крім того, сьогодні після опівночі Росія здійснила обстріл житлового сектору Дружківки трьома ракетами С триста. Внаслідок першого влучання руйнувань зазнали дві приватні оселі та гараж. Дві інші ракети влучили біля дороги. Інформації про постраждалих не надходило.
Напередодні ввечері російські окупанти обстріляли селище Курахівка. Поранених та загиблих немає, повідомляє начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Пошкоджено шість приватних будинків та адмінбудівлю. Росіяни використовували ствольну артилерію. Олександра Зос, Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.